Я би двома руками вітав би вхід на Україну будь-яких великих чи маленьких компаній, які займаються реальним видобутком і збагаченням. Але маю такі сумніви, що найближчим часом це станеться з огляду на геополітичні нюанси, на війну, яка в нас триває, на близькість багатьох родовищ до лінії зіткнення з московітами, перше, а друге, родовища невеликі. Вигідніше поки що видобувати з покладів більш доступних, які розробляються відкритим способом, які мають в собі більший вміст елементів. В цілому, ще раз повторюючись з цього всього списку, ми володіємо певними, не дуже великими запасами означених корисних копалин, які можна видобувати у разі, якщо великі і доступні поклади в інших країнах світу будуть або недоступними, або вичерпаними.